Володимир Зеленський приїхав до Штатів підписувати угоду. Подробиці за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Ніч ворожих атак. Росіяни сьогодні знову засипали Україну дронами. Загалом їх було понад 200, проте наші сили оборони приземлили 107 залізних самогубць. Ще 97 безпілотників-імітаторів були втрачені локаційно і своїх цілей не досягли. Запуск шахедів окупанти вже традиційно здійснювали із російських Орла, Брянська, Курська, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. А полювали на них українські воїни одразу в 13 областях. Унаслідок обстрілів загарбників постраждали Харківщина, Сумщина, Миколаївщина та Запоріжжя. Трьох людей убили, ще сімох поранили росіяни на Донеччині. Костянтинівку масовано атакували смерчами та авіабомбами. Там загинув 32-річний чоловік, п'ятеро містян постраждали. Жертви і потерпілі є також у Покровську, Торському і Краматорську. Семеро поранених на Херсонщині, здебільшого вибухівкою, скинутою з дронів. Понад два десятки родин зосталися без житла. Шахедами росіяни тероризують і Харківщину. У Балаклії вибух зруйнував багатоквартирний будинок. Поранені двоє чоловіків і жінка. А на передмістя Харкова загарбники скерували аж два десятки дронів. Пошкоджений енергооб'єкт, житловий сектор і цивільне підприємство. Травмовані чоловік та жінка. Під масованою атакою безпілотників із Суми відразу 5 шахедів поцілили в один житловий квартал. В лікарню забрали літню жінку, 18-річної дівчини гостра реакція на стрес. Побиті 8 багатоквартирних будинків, близько 40 мешканців евакуйовані. Дрон поранив також двох жителів у Глухівській громаді, і літня жінка постраждала у Запоріжжі. Там ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку, спалахнула пожежа. Ворог знищив 3 квартири вибухами унаслідок масованої атаки дронів. У місті побито ще 3 багатоповерхівки та 5 приватних осель. Росіяни посилили натиск на фронті. Кількість бойових зіткнень зросла майже на третину, а число обстрілів по позиціях наших воїнів сягнуло 5 тисяч. Йдеться про удари з артилерії, авіації, дронами камікадзе та кабами. Останніх ворог скинув 128, з них 3 десятки прийшлося на Курщину. На цьому напрямку росіяни не полишають спроб витіснити наших воїнів із зайнятих позицій. Незначні успіхи мають біля Суджі, поруч із селом Свердлікове. Такі дані оприлюднили аналітики порталу Deep State.
Там додають, просування в окупантів є на Донеччині біля сіл Бурлацьке та Привільне. Загалом ситуація тут, як і раніше, залишається найскладнішою. 50 атак ворога вдалося відбити на Покровському напрямку, 16 на Новопавлівському й 11 на Торецькому. За минулу добу ракетні війська та артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу ворога, два засоби ППО та кілька десятків артилерійських систем. І про ворожі втрати говоримо далі. Згідно з даними від Генерального штабу, в росіян мінус 1060 вояк за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими окупанти мають понад 874 тисячі осіб. Також завчора українські оборонці знищили 13 танків, 17 одиниць броньованої техніки та 54 артилерійські системи. А загалом уже спалено 1303 системи реактивної артилерії ворога та 1087 систем ППО. Збитими числяться 27 274 безпілотники тактичного рівня, 370 російських літаків та 331 ворожий гелікоптер. Ну а морем більше не ходять 28 російських кораблів та катерів, одна субмарина та пором-заправник агресора. І ще одна непоправна втрата для України. На фронті загинув Василь Ратушний. Про це у соцмережах повідомила його матір, письменниця Світлана Поваляєва. За словами жінки, сина не стало вночі. Він був пілотом дронів підрозділу «Птахи Мадяра» і загинув під час бойового виїзду від прямого прильоту FPV. Василь – старший брат Романа Ратушного, відомого активіста, котрий, зокрема, захищав від незаконної забудови урочища Протасів Яр. А з початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов обороняти рідну землю від росіян. Загинув захисник у бою у червні 22-го під Ізюмом. Обоє братів Василь та Роман також були учасниками Революції Гідності. Наше співчуття родині і вічна слава героям. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться сьогодні із лідером Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Він уже прибув до Вашингтона. Зустріч в Овальному кабінеті та підписання угоди про корисні копалини відбудуться увечері за київським часом. Напередодні говорити із Трампом про гарантії у разі укладення миру, яке готове надати Сполучене Королівство, приїздив британський прем'єр Кір Стармер. Він обіцяє миротворців на землі та літаки у небі України. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко з подробицями.
Зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа розпочнеться сьогодні о 18-й годині за київським часом. Спочатку вони поспілкуються в овальному кабінеті, потім матимуть робочий ланч, після чого у присутності президентів має бути підписана угода про корисні копалини. Підписи ставитимуть міністри фінансів України та Сполучених Штатів. Президенти спостерігатимуть. Потім відбудеться їхня спільна прес-конференція.
Напередодні приїзду Зеленського Трамп пом'якшив тон щодо нього. У четвер під час зустрічі з прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером президент Сполучених Штатів удав, що не пам'ятає, що назвав Зеленського диктатором.
Пане президенте, ви досі вважаєте пана Зеленського диктатором?
Я це казав?
Did I say that? I can't believe I said that.
Не можу повірити, що я це казав.
Next question.
Наступне запитання.
До цього Трамп згодом додав, що поважає Зеленського і що українці борються по-справжньому, а угода про корисні копалини вигідна обом сторонам і допоможе Україні відбудуватися після війни.
You don't need much help. They can take care of themselves. Yeah, please go ahead. Too. They put up with a lot. It wasn't just us. They had to put up with it, with a phony story that was made up.
А от про членство в НАТО порадив забути, бо це, мовляв, порожня обіцянка. Натомість пообіцяв, що деякі окуповані території повернуться.
We've had great discussions on trade, and I think we're going to have a deal done. The power of our country is unique friendship.
Британський прем'єр висловився за справедливий і тривалий мир для України, коли агресор не буде винагороджений.
This is indeed been extended that honor, and I really do.
Для підтримки миру, говорить Стармер, він готовий задіяти королівські збройні сили.
The UK is ready to put boots on the ground and planes in the air to support a deal, working together with our allies, because that is the only way that peace will last.
Сполучене Королівство готове надіслати військових і підняти літаки у небо для підтримки угоди. Ми співпрацюємо із нашими союзниками, бо це єдиний шлях до того, щоб мир був тривалим.
У п'ятницю адміністрація Трампа планує продовжити усі санкції проти Російської Федерації, накладені їхніми попередниками.
When I negotiated some of the good deals with the copper. Copper will take a little bit longer.
Відповідне повідомлення вже з'явилося у Федеральному реєстрі Сполучених Штатів.
With Mexico, it's the same thing. We have a 200, but the tariffs are going to make us very rich and very strong.
На тлі запевнень президента США, що американці та росіяни невдовзі дружитимуть і співпрацюватимуть. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Про що ж говорили у Стамбулі з росіянами, зрештою розповіли у Держдепі США. Сторони залишили переговори без коментарів. Втім, згодом Державний департамент Сполучених Штатів повідомив, сторони говорили про стабілізацію роботи своїх дипломатичних місій в обох країнах. Зокрема, визначили конкретні початкові кроки і домовилися про наступну зустріч найближчим часом. Поновлення контактів із країною-агресоркою є частиною нової політики Дональда Трампа, який сподівається налагодити стосунки з Росією і домовитися про мир в Україні. Що думаєте, чим завершиться візит Зеленського до Трампа? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Скандал у Львівському університеті імені Івана Франка уже наступного тижня у виші вирішать, чи працюватиме далі професор Йосип Лось. 87-річного викладача факультету журналістики колишні студентки звинувачують у домаганнях та харасменті. Першою про це публічно заявила журналістка та колишня студентка Катерина Родак.
У соцмережі розповіла, що під час складання заліку професор зачинив її у кабінеті і робив непристойні коментарі. Згодом десятки дівчат поділилися схожими історіями. Сам Лось, який працює у виші понад 50 років, усі звинувачення заперечує. Керівництво університету проводить внутрішнє розслідування. Напередодні там відбулося засідання комісії з етики вченої ради за участю студентського самоврядування. Що ж вирішили, обіцяють оприлюднити невдовзі, поки ж професор від викладання відсторонений. Бізнес на дезертирах на Дніпропетровщині викрили групу військовослужбовців, які за гроші допомагали уникнути служби. Послуги, а відповідно і тарифи були різними. Так, виїхати з військового містечка і безперешкодно пройти блокпости, аби далі переховуватися, коштувало від 1 до 2 тисяч доларів. А уникнути участі у бойових діях і перейти до тилових підрозділів уже цілих 4 тисячі. Схему організував 38-річний співробітник однієї із частин, залучив також підлеглих. Правоохоронці вже задокументували 4 факти дезертирства. Під час обшуків у затриманих вилучили чорнові записи, документи та зброю. Нині слідство триває. Десятки людей щодня, часто без речей і документів, хворі та виснажені. На Дніпропетровщині транзитний пункт для переселенців приймає жителів Донеччини, які втікають від війни. Тут їх реєструють, видають допомогу і підшуковують нове житло. Із наближенням фронту потік людей зростає. Де можна всіх прихистити? Анастасія Невірна провела день у транзитному пункті і розкаже далі.
Через транзитний пункт у Павлограді щодня проходить від 50 до 100 переселенців, і кожен третій, кажуть місцеві співробітники, без документів.
Хтось її залишив, ось вона.
Десятки розгублених очей уважно дивляться на координаторів транзитного пункту, шукають підтримки та підказок, що робити.
Паспорт повністю зразу.
Двері тут майже не зачиняються, постійно прибувають нові втікачі від війни.
Доброго ранку, ГО «Допомога», Добропілля.
Допомога. Скільки у вас людей?
Відновити втрачені в розбомблених оселях документи, шукати рідних, отримати продукти та засоби гігієни – усе допомагають волонтери та соцпрацівники. Їх тут кількадесят.
Це соціальна підтримка, це психологічна підтримка, медична підтримка, одноразова фінансова допомога на кожного члена родини, на кожну людину 10 800 оформлюється тут.
Доки набереться група на виїзд, чекає пані Ніна. Вона напередодні прибула з Костянтинівки. Дві невеликі сумки та кішка Манечка – усе, що змогла взяти із собою. Скільки було сил, лишалась у місті, однак гучні обстріли та прильоти погнали з дому.
В последнее время было очень страшно.
Настолько, что у меня, я на четвертом этаже живу, что дом вот так вот качался, и аж кровать выворачивала.
Жінка та її сусіди їхали у повну невідомість. Вже тут, на транзитному пункті, їх пообіцяли доправити на Хмельниччину.
Мне было очень тяжело, потому что я никогда никуда не ездила, и я очень плохо вижу, и вообще я болею очень. И поэтому мне было страшно.
Хтось прибуває сюди, реєструється і одразу вирушає далі. Хтось чекає, доки йому знайдуть нове місце проживання. Щодня тут є у вулику і від початку роботи цього центру через нього пройшли вже понад 9 тисяч людей. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.
Графіки аварійних відключень електроенергії знову запроваджують у деяких регіонах. Зокрема, йдеться про Сумщину, Полтавщину, Донеччину, Дніпропетровщину та Кіровоградщину. Причиною всьому, кажуть в Укренерго, є чергові російські атаки на енергооб'єкти. З наслідками пошкоджень в посиленому режимі працюють ремонтні бригади. Як і раніше, першочергово відключення зачеплять промислових споживачів, лише потім побутових. Утім, нині в окремих районах є потреба до відключення і останніх. Графіки та тривалість цих відключень в Укренерго радять шукати на сторінках енергетиків своїх регіонів у соціальних мережах. Операція «Маячок». В Одесі рятувальники і патрульна поліція влаштували рейд міськими вулицями під час ранкових заторів. Перевіряли, як водії пропускають пожежні спецавтівки, що поспішають на виклик. Чи трапилися такі на першому цьогорічному рейді, побував і розкаже Сергій Осадчук.
Під гучну сирену і на великих швидкостях пожежне авто долає затори на одеських вулицях. Досвідчений водій Тарас розповідає, найскладніше зранку та увечері. Транспортний потік такий щільний, що протиснутися швидко та безпечно багатотонній машині дуже складно. А ще пішоходи, які несподівано вискакують ледь не під колеса.
Наушники в вуха і теж не чують, і біжуть, я не знаю, як можна побачити такий великий автомобіль здалека. То тормозний шлях, ви самі розумієте, що буде там 7-8 до 10 метрів. Тобто, якщо вибіжить пішохід, ну, це нереально зупинитись прямо зразу.
Ось відеореєстратор пожежного авто фіксує, як перед перехрестям його підрізають, і лише майстерність водія рятує від перекидання. Однак так буває не завжди. Торік сталося 4 аварії за участю, але не з вини рятувальників. На цих кадрах видно, як буває, коли кермувальники не пропустили спецтранспорт. І це ще не всі наслідки таких ДТП.
Якщо він їде з маячками і з сигналом, це 100% їдуть на виклик. Іноді не такий страшний вогонь, як дим від вогню, і люди можуть задихнутися. Іноді вистачає 2 хвилин для того, щоб людина втратила своє життя. І це дорогоцінні просто хвилини, це дорогоцінні секунди.
Водії стають дедалі вихованішими, констатують у поліції, надто після початку повномасштабної війни. Розуміють, що до побутових пожеж додалися і виклики на прильоти, тому рятувальникам зазвичай дають дорогу. Під час цього рейду 680 гривень штрафу нікому не виписали.
Водії бачать, чують, але іноді виникають і такі проблеми, коли щось не дочули, не добачили. Ну, в такому разі то з водіями проводиться і профілактична бесіда, і, звісно ж, вони повинні будуть за таке порушення сплачувати штраф.
Наступного тижня поліціянти перевірятимуть, як водії поступаються дорогою каретам швидкої допомоги. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.
Подекуди дощ та мокрий сніг, але весну назад вже не завернути. В Укргідрометцентрі розповіли, якою буде погода у перші вихідні березня. За даними синоптиків, завтра невеликі опади слід очікувати мешканцям центральних та північних регіонів. На сході сухо, але ночі все ще морозні. Температура у темну пору доби там опуститься до 5 із позначкою мінус. Нарешті території тепліше. Вдень сонечко пробиватиметься з-за хмар і розігріє повітря аж до плюс 7. В неділю зима намагатиметься втримати погодну диктатуру із дощами та снігом. Однак плюси на градуснику нагадають, холодам вже час забиратися геть. Чи чекаєте ви на весну? Напишіть у коментарях під цим ефіром. Наступний о 14-й, аби його не пропустити, підпишіться на канал і натисніть дзвоник.